Дівчатка, навіть якщо ви байдужі до жовтого кольору, то з цими кроксами ця байдужість просто кудись дівається. Подивіться на цю красу. Це крокси, які можна носити як дівчаткам, так і їх мамам, тому що ми завезли їх в різних розмірах для підлітків і для дорослих жінок. Дуже вони такі симпатичні, дуже ніжні, колір універсальний, яскравий, літній, дуже якісно виконані вони. Ці джебітси, як завжди, сяючі, оригінальні. Ось так от виглядає ця моделька, дуже зручно, що носочок закритий. Їх можна фіксувати на ніжці за допомогою лямки, можна не фіксувати, як вам подобається. Реально дуже класна модель. Переходьте за посиланням на наш сайт, обирайте. У нас дуже багато різних кольорів кроксиків і для дівчаток, і для матусь, і для сестричок. Тому, будь ласка, найкраще взуття для вас.